Будинку немає, протест залишився. Пункт незгоди побіля обласної ради у Черкасах протримався усього кілька діб. Саморобну споруду напередодні демонтували невідомі, а самих активістів жорстоко побили. Тепер ті заліковують рани та шукають кривдників.
Показати на камеру своє обличчя Костянтин боїться. Він один із активістів протестної хатини побіля будинку рад. Напередодні цю саморобну споруду демонтували і в доволі жорсткий спосіб, нарікає активіст. Костянтин переповідає, з десяток невідомих у камуфляжі навідались до них на вечір та почали розбій.
Заломали, затащили нас э, в центральный вход облдержадминистрации, э, с- заломали руки, было нанесено пару, тройку ударов, порядка там четырех ударов в голову мне и напарнику. Забрали у нас мобильные телефоны, держали порядка тридцати минут.
За цей час, переповідає постраждалий, погрожували та неодноразово били. Коли активісти вийшли на вулицю, від споруди лишились лише уламки, які підмітав двірник. А наслідки розбою Костянтин відчув вже на наступний день.
Обратился в больницу за помощью, потому что болит, болела голова, тошнило, то есть, скорее всего, сотрясение мозга. Диагноз. То есть это люди, скорее всего, от Вельбивца.
Дім супротиву з'явився після обрання Олександра Вельбівця головою обласної ради. Коментар від керівництва отримати нам не вдалося, бо очільника, мовляв, немає на місці. Натомість голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко у Фейсбуці пише: влада до цього стосунку не має. Не відають про раптовий демонтаж і відповідальні за територію біля будинку рад. Директор підприємства говорить, ситуацію з протестантами хотіли вирішити у правовому полі.
Поки ми рішали, як рішити, ми тут говорили, що треба муніципальну інспекцію подзвонити, може їм листа написати, ну різні тут були точки зору. Ну, я, для мене це було, не, ну, ну, я не чекав такої, значить, оце, значить, результати, що я, я сам не, не, не чекав, що так все, все зроблять без, без нашого відома. Ніхто не знав про це, що там будуть цю будівлю розбирати і, і там вивозити.
Містичних розбійників нині розшукують правоохоронці. Вони кажуть, на виїзд приїхали через кілька хвилин після виклику, але на місці нікого вже не застали. Проте факт правопорушення підтвердили.
Відкрите кримінальне провадження, стаття двісті дев'яносто шість «Хуліганство». Наразі збираються всі відповідні матеріали, встановлюються всі обставини події, особи, які були причетні до скоєння даного кримінального правопорушення, після чого буде прийнято законне рішення.
Поки правоохоронці ведуть своє слідство, протестанти кажуть, супротив побиттям не зламати. Як оклигають активісти, знову вийдуть під стіни обласної ради. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.